У Києві почастішали випадки падіння пасажирів на рейки метрополітену. Одні опиняються під колесами поїзда через неуважність, інші стрибають на рейки з власної волі, а в когось різко погіршується самопочуття, пасажир втрачає свідомість. За словами чергової столичного метро, протягом року на одній станції може статися понад 6 трагічних випадків, і теоретично кожен пасажир може опинитися в небезпеці. Але при дотриманні правил безпеки можна зберегти своє життя. Ми спитали киян, яких саме правил треба дотримуватися.
Ну, не підходити близько до
Краю платформи, так?
краю платформи, не намагатися діяти так, щоб нога не попала між потягом і платформою. Ну і бути обережним в натовпі.
Дотримуватись безпеки, дивитися по сторонам, не спішить.
А як ви думаєте, як можна покращити безпеку в метрополітені?
Ну, це не від мене залежить, від влади. Треба кожен рік її покращувати, а не тоді, коли щось случиться.
Видно, щоб просто не підходити до самого краю перону.
До самого краю, так? Це єдине правило для вас.
Ну, так, взагалі-то так, контролювати.
А що б можна було організувати в метро або встановити для безпеки людей? Можливо, дивлячись на досвід інших країн.
Ну, це я тільки згадала, що я тобто, насправді не пам'ятаю, в якій країні, але там взагалі відкривається там загороджений цей перон, і відкриваються ці двері, коли під'їжджає потяг. Тобто воно одночасно відкривається з дверями потягу. Тобто взагалі ти не можеш просто, ну, переступити через цю загорожу. Ну, якось так.
У випадку, коли до прибуття поїзда залишаються лічені секунди, пасажирам радять рівно лягти в лоток між рейками, і тоді вас не зачепить. Крім того, у столичному метрополітені зазначають, що стрибати на рейки, щоб врятувати людину, небезпечно. У випадку, коли до прибуття поїзду є час, треба попросити у свідків звернутися до дежурного станції, щоб вимкнути контактний рейс та витягнути людину. У країнах ЄС встановлені спеціальні загородження з дверима, щоб люди не падали на колії. Двері автоматично відкриваються та зачиняються разом з дверима потягу. Можливо, і для київського метрополітену потрібно таке.